Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 додати 4 дорівнює 2. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була вірна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була вірна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно з завданням. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була вірна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серничок ось сюди. І ось цей серначок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 3 буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.